Всім привіт, мене звати Аліна. І ви зараз задаєтесь питанням, для чого я зараз знімаю ось це відео. А для того, щоб вам, щоб з вами разом обсудити ідеї для наступних відео. І так, зразу кажу, пишіть одиничку в коментарях, якщо ви хочете бачити такі відео, як класна розпаковка. Тому що першу частину я записувала місяця два або три назад. От, е, я буду купляти щось, якщо хтось не знає, і розпаковувати. Подібне відео вже є на моєму е, другому каналі Аліна Смайл. Якщо ви хочете бачити вызов принят, то, пиши, то пишіть мені в коментарях цифру два. І зразу під цифрою два пишіть свій вызов. Але, будь ласочка, не дуже аж такий, наприклад, з'їсти какашку. Я вас благаю. Напишіть нормальний виклик. Коротше, тому що для першої частини можна і легенькі виклики. Ну, а третє, напевно, що останнє вже хай буде, це всякі челенджі. Наприклад, правда или действие. Може, це і не челендж, може, моя голова затупила. Ну і Бог з нею. Ну, гаразд, я думаю, що ви мене зрозуміли повністю, і мені так зараз світло світить в очі, що я зараз ледве говорю. Мені так хоча б краще, а от освітлення вже не дуже. А, також, я подивилася, що вам дуже сподобалась перша частина мої малюнки по клітинках. І от я думаю, може мені зняти е, якби повністю всі мої малюнки по клітинках, а не частинами. І тим більше, в мене є тепер новий зошит з малюнками по клітинках, і також от на другому каналі. Вроді би я вже це відео вислала. І от я думаю, чи ще викладати такі відео. Коротше, пишіть, пишіть мені цифру чотири, якщо ви хочете бачити ще відео мої малюнки по клітинках всі. Тобто повністю. Але в новому зошиті. Хоча мені ще треба відізняти третю частину, в принципі. Ладно. Відзнімлю і тоді вже знімлю. Ну, всі частини, але в новому зошиті. Ну що ж, я надіюся, що ви хоча б підписались на мій канал, поставили під цим відео лайк, написали свій коментар, яку цифру і яке відео ви хочете бачити. І всім до скорої зустрічі і па-па!